Якщо у вас більше року відсутні місячні, це означає, що яєчники практично повністю припинили свою діяльність і ви вступили в новий етап свого життя – постменопаузальний період. Але раптом на одному з візитів лікар знайшов у вас кісту яєчника. Безумовно, що ви будете хвилюватись, адже незрозуміло, що за кіста, яєчники нібито припинили свою роботу, але десь взялась кіста. Що з нею робити? Спостерігати чи якимсь чином лікувати? В одному з недавніх відео, посилання на яке ви можете побачити зараз на екрані, ми говорили, розказували про кісти, що це таке, як за ними спостерігати, чому вони виникають, які способи, види лікування є кіст. Нагадаю, що більшість кіст мають все ж таки гормональне походження і переважно спостерігаються і виникають в репродуктивному віці жінки. Але разом з тим і в постменопаузальному періоді деколи нам доводиться діагностувати кісти яєчників. І за даними літератури, частота такої події коливається десь в середньому між 5 і 15%. Кісти яєчників у жінок у постменопаузальному періоді можуть проявлятися зазвичай одним із трьох способів. Найбільш такий, до речі, рідкісний, але більш такий маніфестний, це коли жінка потрапляє до лікаря або прямо в лікарню з гострими болями. І тоді ми говоримо, швидше за все, про ситуацію, коли є перекрут кісти або її розрив. Ця ситуація вимагає термінового оперативного втручання. Але ще раз хочу нагадати, що саме такий варіант діагностики кісти є одним із самих рідкісних у жінок в постменопаузі. У інших жінок кісти знаходяться під час планового гінекологічного або, може, навіть і позапланового дослідження, коли жінка звернулася до гінеколога з якимись скаргами. Припустимо, больові відчуття або поява якихось незрозумілих кров'янистих виділень. І нарешті, деколи кісти у жінок знаходять під час проведення інших досліджень з іншого приводу. Тоді ми говоримо, що про кісту як про діагностичну знахідку. Мабуть, всім зрозуміло, що в таких випадках, коли діагностована кіста, і ще тим більше в такому періоді, дуже важливим є відповідь на запитання, це доброякісна чи злоякісна кіста. Чому? Тому що всім також зрозуміло, що саме доброякісні кісти або доброякісні утвори в яєчниках не становлять суттєвої загрози для здоров'я або життя жінки. Разом з тим, злоякісні онкологічні захворювання можуть призвести до досить сумних наслідків. Декілька слів про доброякісні кісти.
Доброякісні кісти, як ми говорили, зазвичай не становлять особливої безпеки ні для здоров'я, ні для життя жінки. І вони можуть мати на вигляд рідинний вміст або деякі тканинні елементи, або поєднання того і іншого. Переважно функціональні кісти потребують динамічного спостереження. Тобто жінка з певним інтервалом проходить до лікаря і за допомогою ультразвукового дослідження можна встановити динаміку змін цього утвору. Зникла, збільшилась, залишилась такою ж. Якщо відсутні зміни або є негативна динаміка кісти, тобто збільшення її розмірів, зміна, можливо, структури її вмісту. В такому разі зрозуміло, що жінка буде направлена на оперативне втручання, і на цьому, мабуть, історія з кістою яєчника буде завершена. А от у разі, якщо лікар запідозрив, що кіста може мати злоякісний характер, то, безумовно, він призначить додаткові обстеження. Ну і в будь-якому разі, все ж таки, навіть не маючи, можливо, якихось абсолютно об'єктивних підстав стверджувати, що ця кіста має саме онкологічну природу, оптимальним шляхом буде оперативне видалення такої кісти. Ну і вже потім, після видалення кісти, буде проведено дослідження матеріалу, який був забраний під час операції. Ну і в разі, якщо все ж таки підтверджується онкологічне походження цього утвору, то зазвичай застосовуються додаткові методи лікування у вигляді там хіміотерапії або променевої терапії. Але все ж таки я хотів би трошечки заспокоїти вас і сказати, що переважна більшість кіст, виявлених в періоді постменопаузи, все ж таки є доброякісними. Тим не менш, щоб з'ясувати, які вони, зазвичай ми проводимо додаткові дослідження. Зазвичай для діагностики кісти достатньо провести звичайне ультразвукове дослідження. За необхідності його проводять декілька разів, так як я казав трошки раніше, з метою якою? Для того, щоб визначити динаміку змін, які, можливо, будуть відбуватися за певний період часу. У разі ж, коли ситуація не до кінця ясна, жінці можуть запропонувати додаткові методи дослідження, там у вигляді комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії. Ну і декілька слів щодо лабораторних методів діагностики. Жінкам, як правило, і майже обов'язково призначають обстеження крові на два таких основних маркери – це СА-125 та HE4. Ті, хто дивився попереднє відео про кісти, мабуть, вже знають, що більш специфічним все ж таки маркером злоякісності кісти, який може свідчити про рак яєчника, є саме обстеження на другий маркер HE4. Тим не менш, отримання результатів на ці маркери може допомогти лікарю зорієнтуватись в подальшій тактиці Спостереження чи лікування, і лікування якого лікування. Ну і якщо мова буде йтись про, скажімо, оперативне обов'язкове лікування, то попередньо визначитись з його об'ємом. З погляду на те, що ви тільки що почули, я хотів би ще раз, мабуть, акцентувати увагу всіх жінок на необхідності обов'язкового проходження планових гінекологічних обстежень навіть в періоді постменопаузи. Адже всі ви прекрасно, мабуть, усвідомлюєте, що раннє виявлення кісти є запорукою максимально швидкого, можливо, навіть повного одужання. Ну і в будь-якому разі це також не є менш важливим, фінансово вигіднішим. А на завершення я ще раз повторю, що поява будь-якої кісти в постменопаузальному періоді потребує обов'язкової серйозної уваги і однозначно вирішення питання, що треба з цим робити. Не раджу нікому довго зволікати, також не раджу шукати якісь, скажімо так, сумнівні способи або методи позбутись такого утвору. Тому вкотре закликаю всіх, не зволікайте, вчасно звертайтесь до лікаря. І тоді ваше здоров'я буде в безпеці. Продовжуйте бути з нами, дивіться наше відео, розповсюджуйте їх. На все добре.